Попри рясний сніг та сильний вітер, найвідданіші вболівальники Буковини прийшли підтримати улюблену команду на старті весняної частини чемпіонату першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять.
Непрості погодні умови, і, і хоч і поле було дуже добре підготовлено, знаєте, і кубок чвертьфінал відмічали, стан поля хороший. І, але тим не менш глядачам дуже велика подяка всім, хто підтримав таку погоду. Приході, приходили навіть з дітьми, з маленькими, і це ми дуже цінуємо, і це гідно поваги.
Господарі взяли м'яч під свій контроль з перших хвилин гри. Втім, до перерви реалізувати гольові моменти жовто-чорним не вдалося.
Суперник недаремно зайняв перше місце у групі Б у першій половині цього сезону. Команда досить організована, команда витримує структуру. В них є і швидкісні гравці, і підсилення хороше взимку вони провели. І дійсно вони змусили нас попрацювати знову ж таки по максимуму.
У другому таймі чернівчани підсилили гру, що дозволило їм на п'ятдесят першій хвилині відкрити рахунок. Гол капітана Віталія Кольцова став не лише переможним у цій грі, а й ювілейним п'ятсот п'ятдесятим для Буковини за всю історію виступів команди у першій лізі.
Сьогодні, да, у саме такий важливий момент він дійсно розібрався як справжній майстер, зряче і інтелектуально направив м'яча. Да, я, я вдячний йому, вдячний всім хлопцям. Хочу ще раз всім подякувати, хто підтримує команду, хто в єдності з клубом. І це дуже-дуже важливо, тому що коли такі непрості матчі, воно і вдається в знаки, що є єдність, є взаємопідтримка, взаєморозуміння, взаємоповага. І я хочу вас привітати всіх з перемогою і подякувати, і відмітити, що в таких умовах ще більше ціна, ну, дійсно для розуміння, для прогресії, для подальшого розвитку.
Суперник завершував матч в десятьох через вилучення гравця. Втім, за словами головного тренера Кудрівки, поступилися чернівчанам в першу чергу через психологічні моменти.
Перша гра офіційна завжди на перший план виходить ментальність, психологія. В цьому компоненті ми сьогодні супернику уступили. Тобто я не впізнав свою команду, дуже боялись помилитись, да, там, тобто грати на м'ячі, це від білдапу до позиційних атак. Ми там намагалися, звичайно, є там погодні умови, да, там поле, Тяжке. Ми раді, що приїхали здесь вболівальники, да, тут вже багато вболівальників. Ми сьогодні, можливо, не награли на перемогу, я вже сказав, да, по попередньому питанню, що треба було сміливіше грати. Але сказати, що прям там на поразку, ну да, там стандарт пропустили.
А от чернівчани підійшли до цього протистояння у піднесеному настрої після історичного досягнення – виходу до півфіналу Кубка України.
Хоча, звичайно, стан поля і погодні умови навпаки з Вікторією набагато більше сприяли, щоб грати в комбінаційний футбол, скажімо, не боятися робити циркуляцію м'яча, переводи. А сьогодні дійсно були такі моменти, що навіть хлопці, ну той же Ігор Солдат, досвідчений, кваліфікований гравець і розумний, але він банально просто кричав: я нічого не бачу, тому що сніг так заліплював очі, коли вітер ще сильніше став у другому таймі. Але важливо характер і важливо не відходити від своїх принципів, незважаючи ні на погодні умови, ні на суперника. І це для нас головне. Головне мати свою ідентичність і жити своїм стилем.
Нині Буковина має в своєму активі двадцять три очка та посідає сьоме місце у турнірній таблиці чемпіонської групи першої ліги. Наступну гру жовто-чорні зіграють чотирнадцятого квітня на виїзді з харківською командою «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.